Вертеп по-новому. Виставу про народження Ісуса Христа та сходження на небі першої різдвяної зірки поставили на Володимирській гірці у Києві. Родзинкою дійства стала поява на уявній сцені пересічних мешканців міста олігарха, безхатченка, політика та ріелтора.
Гарячий чай і перепічка з найближчого кіоску. Актори міського вертепу закінчують останні приготування до вистави. Хто повторює текст, хто дає друзям настанови по телефону, щоби не заблукали. А ось злому чортові дісталося найтяжче доручення. Він розчищає сніг, щоби артисти мали де співати колядок.
А зараз по совместительству дворником.
Новоспечений двірник хизується, талантів у нього хоч греблю гати.
Українські чорти багато чого вміють робити. Вони і бажання вміють виконувати різні, і подорожніх з Києва, з Диканьки можуть завести аж в Пітер.
Користі від чорта мало, нарікає Настя Мельниченко. У виставі вона виконує роль ангела, що приносить людям світлу звістку.
Підлий чорт, він прийде, буде нам тут козні всякі строїть.
Гуляння вдалося максимально наближеним до міських реалій. Вертеп складається з двох частин. Спочатку співають колядок,
Породила пречистая отроча, пречистая Діва Марія Богородиця.
потім повертаються до міських реалій. У місті шукають даху над головою безпритульні. Царю Іроду склали вірша. У ньому розповідають про свою подорож перед Різдвом.
Осідлали антилопу, повернулися в Європу, осідлали кицю, їдемо в столицю.
Та цар Ірод байдужий до безхатченків, він товаришує з політиком.
Я просто політик. От спеціально для цієї вистави навіть знайшов депутатський значок. От, значить, я грав роль депутата, який прислужує чорту і прислужує царю Іроду.
Для такого нетрадиційного вертепу довелося зібрати два творчі колективи, розповідає організатор дійства Артем Захарченко. Поспівати колядок за холодної погоди на Володимирській гірці прийшли здебільшого молоді поети.
Творчий гурт «Цинкоторички», який, власне, займається весь час співами автентичними. І <clears throat> я якось звів просто докупи ці дві тусовки, так би мовити.
Уся творча компанія, не знімаючи костюмів, рушає до глядачів. Там уже назбиралося багато бажаючих приміряти костюми олігарха, ангела та чорта. Ганна Рибалка, Рустам Ходжиєв, П'ятий канал.